Це такий ручний, так би мовити, пристрій. Сюди всовується паспортний документ, щитується відповідна інформація стосовно кожної особи.
Перше бойове хрещення в мене пройшло. Ми виїжджали на ділянку Ізюм. Це було десь на початку березня 22-го року. Попали в засідку на мості.
Майже 20 випускників Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького розпочнуть свою офіцерську кар'єру у 7-му прикордонному Карпатському загоні. Новоприбулі офіцери вже познайомилися з колективом, ознайомилися з історією загону та отримали перші професійні настанови. І за кілька днів вони вже повноцінно заступлять на службу. Викрили незаконне вивезення лісу до Євросоюзу. Прикордонники зупинили спробу перевезення свіжозрубаної деревини. Щоб обійти контроль, ділки підробили документи про походження лісу та отримали дозвільні документи для експорту. Таким чином намагалися вивезти 41 кубометр свіжозрубаної ялини. Попередня сума оцінки виявленого перевищує 400 тисяч гривень. Також зелені берети поділилися і результатами роботи від початку цього року. Загалом за цей період кордон перетнуло 2 мільйона громадян та 650 тисяч автівок. Найбільш завантаженими зараз є пункти пропуску Краківець, Рава-Руська та Шегині. Також не обійшлося і без виявлення порушників. Від початку року зафіксували 300 недійсних та підроблених документів, 316 випадків перевезення контрабанди на понад 16 мільйонів гривень та 116 спроб переміщення наркотиків. На залізничних пунктах пропуску ситуація з перевіркою має свою специфіку. Прикордонники діляться на групи та починають обхід всіх вагонів потяга. Як і у автомобільних пунктах пропуску чи піших, частина прикордонників перевіряє багаж, а інша – документи пасажирів.
Це такий ручний, так би мовити, пристрій. Сюди всовується паспортний документ, щитується відповідна інформація стосовно кожної особи. Ну, здійснюється оформлення, якщо нема жодних доручень чи якихось інших спрацювань, документ повертається особі. В принципі, все дуже просто. На виїзному напрямку найбільша кількість осіб в мене було 220.
Найпоширеніші порушення пов'язані якраз таки з документами.
Підробка документів, Можуть бути порушники, які можуть переховуватися у потязі. Це теж дуже актуально і основну увагу ми звертаємо і на перевірку документів, і на порушення потягу. Ми здійснюємо прикордонний контроль на сходження, так, щоб порушники не могли сховатися.
А от Віталій перевіряє конструктивні порожнини потяга та багаж пасажирів. Якщо запідозрює, що у валізі є заборонені речі, то разом з власником здійснюють поглиблений огляд.
Ми от відкриваємо кожні ось ці дверцята, передивляємося, щоб там нічого лишнього не було. Ось. Потім ми заходимо в вагон, перевіряємо валізи металошукачем. Людина відкриває валізу, може вибрати речі, і ми передивляємося, чи немає якихось колючих, ріжучих, наркотичних, газових балончиків, можна сказати, всіх речей, які заборонені.
Крім того, все це відбувається у тісній співпраці з персоналом потяга. Звіряють дані зі списком пасажирів та перевіряють, чи немає осіб, які перебувають у розшуку.
Старший стюард при початку прикордонно-митного контролю, старший стюард дає оголошення на цілий потяг, що пасажирам прошу зайняти свої місця, забороняється переходити в вагон, в другий вагон, вбиральні всі зачинені, бар не працює. І я слідкую, щоб був порядок, щоб люди не пересувалися. Ну і так в процесі цілого нашого маршруту.
Перевірка 9 вагонів зайняла орієнтовно годину. За час, поки ми були разом з цією групою, порушень виявлено не було. Однак прикордонники зазначили, що нерідко виявляють, крім підроблених документів, також спроби перевезення як небезпечних предметів, так і наркотичних речовин.
Хто перший стоїть на кордоні?
Хто перший стоїть на кордоні? Прикордонники.
Супер, дякую вам.
Навіть не знаю, яка-небудь баба Галя, яка чекає, хто виходить. Я не знаю. Ну я то ходить тут всякі. Ну не знаю, хто стоїть на кордоні. Ну прикордонники мають стояти на кордоні.
Хто першим стоїть на кордоні? Україна.
А ще варіант?
Захищаючи кордон.
То хто це?
Воїни, герої наші.
Служив.
А не прикордонника?
Прикордонника.
Серйозно?
Да.
Клас.
Прикордонник, він завжди остається прикордонником. Ну, що вам зараз таке сказати? Ну, від прикордонника багато що залежить. Це, як сказати, спокій нашого государства.
В плані, хто перший стоїть на кордоні?
Хто перший стоїть на кордоні?
В якому сенсі стоїть?
Стоїть.
Ну, прикордонник, напевно.
Прикордонник.
Ну, типу, логічно, ні?
Моя служба почалася з перших днів повномасштабного вторгнення, 28 лютого. Одразу ж після тижня навчань, підготовки поїхав, перший раз вибув на свою першу ротацію. Вибув на ротацію з підрозділом ПЗРК. Тоді перші стінгерісти, хто поїхав, то були ми. Далі проходив службу в аеропорті Львів. 2 місяці після ротації пройшов службу в аеропорті Львів і знову написав рапорт добровільно поїхати на східну ділянку. Тоді вибув з Львів-2. Були ми в Бахмуті, Кліщівка, можливо, ви знаєте такий населений пункт. Тоді майже 4 місяці ми обороняли Бахмут і Кліщівку. Після цього також проходив службу на західному кордоні і написав рапорт, перевівся в прикордонну комендатуру «Шквал». У нас було декілька годин, в принципі, розібратися зі зброєю, принципом, як вона працює і що нею можна було зробити. Так, ми все зробили, ми все розібралися, виїжджали, але, на жаль, тоді літаки вже росіяни зрозуміли, що на відстань 4 кілометрів до нас підходити неможливо. Зброя специфічна, дуже делікатна, але працювати нею можливо, дуже гарно. Для мене, я був будівельником. В початок війни я забрав дружину і сина, відвіз додому, в село, подальше від Львова, і мобілізувався. Так, це було якось, ну, страху не було, що був страх. Було більше якесь таке невідомість. Ти кудись йшов, що ти не розумів, куди ти йдеш. Ні зв'язку, ні нічого, ти просто їхав. Але всі розуміли, куди ми йдемо. Перше бойове хрещення в мене пройшло. Ми виїжджали на ділянку Ізюм. Це було десь на початку березня 22-го року. Попали в засідку на мості. Звідти вибиралися довго, але вийшли, все, слава Богу, все добре. Було важко, було дуже важко, тим більше це був зимовий період, був мороз дуже сильний, були важкі бої, бракувало людей, але ми втримали свою оборону, ми втримали. Все, що від нас залежало, ми не здали ані одної позиції за момент перебування на Кліщіївці. Ми працювали в Кліщіївці з такою зброєю, як СПГ, з танковий протитанковий гранатомет. Тобто ми працювали осколочними гранатами по противнику, по піхоті, більшості по піхоті, тому що їхня броня до нас не доходила. Бо з СПГ можливо працювати кумулятивними зарядами тільки до 1500 метрів. Тобто вони до нас не доїжджали, вони старалися відпрацьовувати далі. І ми працювали суто по піхоті.
Стрілкові бої також там були присутні постійно. Кожного дня вони старалися взяти наші позиції, але їм це не виходило. І вони стріляли, в принципі, по всьому, що є. Будь-які будинки, будь-які сховища, вони все розгромлювали. Тобто це було повне знищення, щоб не було ніяких укриттів, щоб не було змоги десь зайняти якийсь рубіж, можна сказати. В той час ще були люди, деяких людей евакуйовували, деякі люди не хотіли просто евакуйовуватися, вони залишалися там.
Росіянам абсолютно все рівно,
Так. Та, звичайно, що їм все рівно, вони ж своїх людей не шанують, то чужі люди для них тим більше все рівно. Вони не рахують нікого за людей. Їм просто розбомбити, спалити і тоді зайти.
своїх не шанують, що маю на увазі, тобто як
Ну, от зараз взяти ситуацію на Курщині. То ж саме. Третя ротація моя вже була в Вовчанську, безпосередньо з нашим підрозділом. За час від початку повномасштабного до сьогоднішнього дня, звичайно, ситуація змінилася. Появилося дуже багато нових технологій, появилися FPV-шки, появилися скиди, появилася інша зброя, якою користуються росіяни. Звичайно, що змінилося. Набагато тяжче стало воювати в плані тому, що є багато розвіддронів і FPV-шок. Дуже важко стало з ними працювати. Це в більшості тактика в обороні, більше маскування, наприклад, тактика взяти навіть зв'язківці, вони вже мусять убезпечити позиції, захист, глушити якось ребами, чимось. Багато на що впливає. Я думаю, а хто крім нас?
де знаходитися.
Я так, мене так виховали, виховую зараз на даний час свого сина так. Це ж наша держава, наша земля, ми мусимо її захищати. За нас ніхто не прийде і не буде захищати тут. Порада то єдине зберегти свою сім'ю, своє житло, свою землю, повертатися і відвоювати. Моя така порада буде. Прислухатися до побратимів, бажано більшості з досвідом, які вже побували на східних ділянках, які приймали участь у бойових діях. Прислухатися до всього. Будь-який звук – це для тебе вже якась інформація. Чи це дрон, чи це міна, чи це артобстріл. Будь-що. Уважно слухати. Така найбільша порада.